Мали примусово доправити до суду, натомість знайшли у лікарні. У Дніпрі від ранку не можуть продовжити запобіжний захід одіозному нардепу Миколі Тищенку. Його цілодобовий домашній арешт спливає саме сьогодні. Минулого тижня на попередньому засіданні він навіть не під'єднався по відеозв'язку. Тищенка, а також екс-поліцейського Богдана Писаренка звинувачують у незаконному позбавленні волі та перевищенні повноважень. Йдеться про побиття ветерана війни, колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен», що сталося влітку у Дніпрі. Чоловік гуляв із немовлям у середмісті і наштовхнувся на групу молодиків на чолі із нардепом Тищенком. На очах у його дитини ветерана побили. Чи вдасться сьогодні продовжити запобіжний захід Миколі Тищенку, прокурори прогнозувати не беруться. Жодних медичних документів про стан нардепа до суду його представники поки що не надали. Правоохоронці пильнують Тищенка у лікарні, заявив прокурор.
Тищенко станом орієнтовно на четверту ранку сьогоднішнього дня звернувся за медичною допомогою в цей медичний заклад. Йому встановили попередній діагноз ішемічна хвороба серця, і відповідно саме це стало причиною того, що на даний час він не був доставлений до зали судового засідання для участі в підготовчому судовому засіданні.